Ось уже другу ніч знімальна група нашої програми вирушає на патрулювання разом з рівненськими копами. Спочатку знайомимося з інспекторами, до яких нас прикріпили, отримуємо інструктаж з техніки безпеки, вдягаємо бронежилети та покидаємо базу. Спершу, куди прямуємо, це наркодиспансер. Потрібно забрати результати аналізу водія на стан наркотичного сп'яніння, якого зупинили патрульні напередодні. Доки їдемо, Олександр, який сьогодні виконує обов'язки замкомандира роти, розповідає, як патрульні готуються до виїзду на зміну.
Приходимо на роботу на 6 годину, проводять інструктаж, строєвий огляд, перевіряють наявність посвідчення водія, посвідчення працівників поліції. Потім інструктаж проводять, отримуємо зброю, перезмінку проводимо. Потім вже міняємося, перезмінка у нас починається з 8 години. Ну і вже там, який приїхав екіпаж на базу. Міняємося, проводимо перезмінку, патрулюємо до 8 години. Це ми в складі з Іванчуком Олександром Леонідовичем та Лацем Олександром Віталійовичем, 152-й ВОР.
Патрульні отримали висновки експертизи, водій, якого вони перевіряли, хоча й мав ознаки наркотичного сп'яніння, виявляється, нічого не вживав. А ось наступний екіпаж, який приїздить, отримує вже позитивний результат. Тепер вони повинні скласти адмінматеріали на керманича, якого зупинили напередодні, але для початку повинні встановити його місце перебування. В той час ми вирушаємо на лінію. Це вечір п'ятниці. Патрульні кажуть, що сьогодні більшість викликів буде пов'язано з алкоголем.
Самі такі гарячі дні, вже ближче до вихідних, люди вже можуть собі дозволити вживати. І за кермом вживають алкогольні напої, наркотичні засоби. Це ж може призвести до трагічних наслідків ДТП.
Чуємо у рацію орієнтування на іномарку, яка на великій швидкості рухалась по Грушевського. Є підозра, що водій, можливо, в стані алкогольного сп'яніння. За декілька хвилин один з екіпажів повідомляє про зупинку БМВ, про яку говорилось раніше. Наше авто викликають на допомогу, адже саме в нас є драгер, яким перевіряють водіїв на стан сп'яніння.
Алкотест Драгер у нас є з собою, сертифікований. Екіпажем, яким буде потрібно, будемо підвозити, будемо співпрацювати.
Водій на місці експертизу проходити не відмовляється. При двох свідках чоловік дихає у трубочку. Результат – 0. Водій тверезий. 152-й з місця знімається. Одразу чуємо у рацію повідомлення про ДТП в центрі міста. Вирушаємо туди. На перехресті не розминулися два легковики. Внаслідок зіткнення ніхто не постраждав. Жоден з водіїв ознак алкогольного сп'яніння не має, тому 152-й повертається на лінію. Вже за декілька хвилин знову повідомлення про підозру на водія під мухою. Вирушаємо на місце. Керманич нервується, але проходити тест не відмовляється.
Просто від себе отак.
Повільно.
І поки воно таке клац зробить. А тоді і все.
Там ще інструкцію вам написав.
Ні.
З яким інтервалом, як дути, з яким децибелами вдути.
Тобто для водіїв інструкції? Ні, ну різні випадки бувають.
Коля немає.
Дує.
Ну,
Ще, єсть.
О, чекай.
Де аналіз?
Нулі.
Ну, я був в цьому впевнений.
Ну,
На всякий случай.
Перший раз проходить?
Да.
Патрулювання продовжується. Менш ніж за годину отримуємо інформацію про бійку в районі, де знаходимося. Прибувши на місце, бійки виявлено не було, але інспектори намагаються зв'язатися з заявником та оглядають територію. На підкріплення приїздять ще декілька екіпажів. Нарешті вдається знайти людину, яка телефонувала, але конфлікту вже немає. На місці залишається одне патрульне авто, а ми повертаємось на лінію. Копи кажуть, такі виклики не рідкість, але перевіряти повинні кожен. Близько опівночі хтось з патрульних передає орієнтування всім екіпажам про неадекватного чоловіка, який побив скло таксисту та почав утікати. 152-й в районі, де це сталося, тому вирушаємо на пошуки зловмисника.
Мить орієнтування, тільки що вибіг чоловік невисокого зросту в спортивній сірій куртці. Переходячи дорогу, розбив бокове скло проїжджаючому автомобілю. Побіг в сторону парку Шевченка.
Куди побіг? Парк?
Давай направо і їдемо.
Зараз буде ганятися.
Парк Шевченка оточують декілька екіпажів, з кожного входу заходять патрульні, оглядають все ретельно, доки не зустрічають свідків, які повідомили, що схожий за орієнтуванням чоловік з парку вибіг. Але патрульним вже вдалося встановити особу хулігана. Його затримують через годину. Познайомившись з рівненськими копами, нам стало відомо, що серед них є й колеги зі сходу країни, з міста, де ще нещодавно йшла війна. З одним таким патрульним нам вдалося поспілкуватися. Юрій розповідає, що в Рівному працювати подобається, але він же за декілька днів повертається додому.
Здесь хорошо, как бы, ну, вопросов вообще как бы нет. Ни к управлению, ни к людям. Люди добропорядочные, отзывчивые. Ну, как бы, в принципе, я же говорю, ну, как бы негатива здесь очень-очень мало. Люди шли ко мне навстречу, я шел навстречу к ним. В принципе, ну, все, нашли понимание без вопросов вообще.
У вихідні дні нічна зміна патрульних проводить найбільше часу в медзакладі, де освічують водіїв на наркотичне та алкогольне сп'яніння. Деколи там виникає справжня черга, адже кількість любителів випити та сісти за кермо в Рівному не зменшується. Тим паче копи все частіше виявляють керманичів, які вживають наркотики. Вже під ранок наша знімальна група прощається зі 152-м та їде додому, а патрульні залишаються оформляти документи щодо таксиста, який, можливо, сів за кермо після вживання наркотиків.